Знаєте, я, звісно, радий, що вони божественно ескалірували вступну почвару в цілого Посейдона, та якось від цього його божественна роль засумувала, як на мене. Ну, не наїб паршивенькими хітбоксами і сотнею дрібних фаз я розраховував, думаючи про одного з верховного тріо. Це дивна фігня, бо якщо дивитись більш предметно, то як на вступного боса він ок, ба навіть добре. Якщо глянути, як він справляється з вступним атракціоном, ну й з точки зору оповіді, яка позиціонує богів далеко не ідеалістично, то й такий корумпований і марнославний образ володаря морів десь і грає на сприйняття їб**а, який після полірування лезами Атени та синергійно спартанського титанічного удару виявиться ні на що нездатним, втративши бойову оболонку.
Zeus should have kept you where you belong. No matter how many gods fall, there will always be another to stand against you.
They will fall as well.
The death of Olympus means the death of us all.
Then prepare for your death, Poseidon.
Давайте, доки о там відбувається те, задля чого і варто грати в Бога війни в принципі, я зайвий раз понию. Навіть не через те, яким я бачу собі Посейдона, до речі, мій улюблений бог із верховного тріо у дитинстві, а за те, що не відображається тут. Хоч би могло з огляду на інші ігри. Ну, типу, ми бачимо цю сутичку як ф... якусь, як просте протистояння персони, які не сильно то щось мають одне до одного. Ви самі чули, до чого апелює водник, і це проблема, бо, судячи з цього, Санта-Моніка не сильно були у курсі, що паралельно робили зі спін-оффом, де Кратос потопив цілу Атлантиду. По суті, навіть не ставлячи собі за мету це, зробив зі старим те, що так хотів зробити з антенною Арес в першій грі. А зараз замість справді аргументованого чуємо якусь невнятну ху.